Доброго дня, шановні гості та студенти університетів Солом'янського району та міста Києва. Ми щиро раді вітати вас у стінах Національного технічного університету України КПІ на відкритті нового осередку молодіжного студентського руху Центру консолідації студентів. І на нашому заході сьогодні присутні ректор Національного технічного університету КПІ Михайло Захарович Згуровський, проректор КПІ Варламов Геннадій Борисович, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, випускник КПІ Максим Георгійович Луцький, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Солом'янської державної адміністрації у місті Києві Ірина Володимирівна Кустова, проректор Національного авіаційного університету Ярослав Вікторович Козачок, голова студентської ради КПІ Олег Десятов та представники студентських активів університетів Солом'янського району та міста Києва. Що ж, шановні гості та студенти, слово для привітання надається ректору університету, академіку Національної академії наук України Михайлу Захаровичу Згуровському.
Вельмишановні гості, вельмишановний Максиме Георгійовичу, вельмишановні студенти, викладачі, науковці. Ми раді вітати вас сьогодні в приміщенні нашої студентської асоціації. Ми раді вітати нову організацію, нове утворення в нашому Солом'янському районі. Це Центр студентського спілкування, Центр студентської взаємодії, який створений за ініціативою Максима Георгійовича Луцького, за ініціативою голови нашого району Івана Петровича Сидорова, ініціативою студентства. І ви знаєте, ця ініціатива виникла дуже цікаво. Я пригадую зустріч в НАУ, коли ми приїхали до наших колег для обговорення угоди про співпрацю, але такої академічної, наукової угоди. І ми розмовляли про студентські справи і почали і дійшли до такої цікавої події, як Змагання сніжних боїв між студентами НАУ та КПІ. Це за ініціативою студентів виникло таке дружнє змагання, і воно нам дуже сподобалося. І ми подумали, а чому б наші студенти не могли б позмагатися у спорті, не могли б організувати якісь спільні заходи, культурологічні заходи, будь-які, провести олімпіади і робити усі ті справи, які дійсно цікаві молоді і які можуть нас об'єднувати. І таким чином виникла ініціатива створення нашого студентського клубу чи студентської такої спільноти нашого району. Ми дуже раді, що нас далі Максим Георгійович Луцький, як депутат Верховної Ради, який опікується нашим районом, провів консультації з Солом'янською державною адміністрацією в нашому місті. І ця ініціатива була підтримана на рівні Солом'янського району і на рівні вищих навчальних закладів. Пізніше до ініціативи долучилися інші університети, і таким чином на сьогодні ми маємо союз, таку асоціацію 9 студентських організацій, 9 університетів нашого району. І в планах цієї організації дуже хороші і цікаві справи. Це, звичайно, змагання з багатьох видів спорту. Це, звичайно, проведення молодіжних заходів. Ну, усім відомі заходи, які проводять і КПІ, і НАУ, і інші університети. Це і королева університету, це і містер університету, це багато інших цікавих змагань. Цікаво і більш цікаво, коли вони будуть проводитися не одним університетом, не кожним університетом окремо, локально, а коли вони будуть проводитися такою великою університетською родиною, яка вже налічує біля 100 тисяч молодих людей. Від цього відбудеться збагачення, від цього ми будемо мати обмін кращими ідеями, кращим досвідом, будемо мати величезне задоволення від спільної роботи, від тієї синергії, яка буде досягатися в такій цікавій співпраці, в такому цікавому молодіжному житті. Я хочу ще раз подякувати ініціаторів цієї хорошої справи і хочу побажати хорошого, цікавого шляху такому студентському об'єднанню. Я переконаний, що ініціатива буде підтримана не лише нашим районом, а і іншими районами нашого міста. І наше місто дійсно буде пишатися дуже хорошим, дуже активним молодіжним життям. Бажаю успіхів, дорогі друзі, щасти вам!
Дякуємо за щирі слова привітання. А наразі до слова запрошується голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, випускник КПІ Максим Георгійович Луцький.
Дякую. Дякую. Я дуже вдячний взагалі сьогоднішньому дню. Така прекрасна подія. Це наша перша зустріч після підписання меморандуму. З'явилось нове поняття студентство Солом'янського району. Ми відкриті, звичайно, для всіх інших університетів, але треба буде якось <laughs> ставати студентами саме Солом'янського району. Михайло Захарович, ми щиро вдячні всі вам за те, що ви приютили центр консолідації студентства. Сьогодні він виглядає, може, ще не так, як би ми хотіли, щоб він виглядав, але з часом ми обов'язково зробимо, щоб це був дійсно такий сучасний, прекрасний центр, в якому дійсно будуть вирішуватись прикладні задачі, щоб студенти бачили свою необхідність, потрібність, тому що наш меморандум, перш за все, спрямований на те, щоб наше студентство було більш конкурентно спроможним на ринку праці, щоб тут реалізовувалась величезна кількість проєктів, щоб ми залучали інвесторів. Це все абсолютно реально. І я переконаний в тому, що той меморандум, який ми підписали, ну, це як нова хвиля. Звичайно, це величезна відповідальність, яку ми взяли на себе, але це дійсно цікавий проєкт, який спрямований саме для того, щоб ми покращили умови навчання і працевлаштування нашої молоді. Головне, щоб ми не втрачали темп, ну і робили все для того, щоб ця робота була цікава. Я хочу привітати всіх з такою прекрасною подією, як відкриття центру, і побажати нам всім терпіння і сил для того, щоб ми реалізували всі завдання, які ми перед собою поставили, і показали приклад, що не тільки можна виконувати норму закону, а й за власної нашої ініціативи можна робити все і на набагато вищому рівні. Вітаю вас.
Дякуємо.
Слово для привітання надається голові студентської ради КПІ Олегу Десятку.
Доброго дня всім. Насправді, першочергово планувалось тут створення асоціації студентських клубів. Вона фактично і буде діяти тут. В КПІ досить багато різноманітних клубів, і шахові, і різноманітні спортивні клуби, і фотоклуб. І мені здається, так як Максим Георгійович сказав, нове поняття студенти чи молодь Солом'янського району, то ми зможемо ввести нове поняття змагання між студентами Солом'янського району з того чи іншого виду спорту. А матеріальна база цього приміщення дозволить нам проводити різноманітного плану такі заходи на рівні Солом'янського району і дозволить, і дасть можливість, я впевнений в цьому, студентам розвиватись з культурної точки зору, спортивної, що в результаті дасть можливість нам отримати на виході з університету людину не лише кваліфіковану в тій галузі, яку обрали, але й людину свідому, культурно збагачену і спортивну. Будемо працювати, будемо реалізовувати проекти, будемо працювати. Спасибі.
Дякую, Олеже. І для урочистого розрізання стрічки ми запрошуємо голову студентської ради КПІ Олега Десятка та голову спілки студентських організацій Національного авіаційного університету Ірину Оксенюк.
Андрія Гаврушкевича.
І Андрій Гаврушкевич, можна вас, будь ласка, також до нас для урочистого розрізання стрічки, голову профспілки студентів КПІ.
Голова профспілки. Більше немає когось з студентських лідерів?
Наразі є хтось ще з голів студентських рад Солом'янського району університетів? Немає.
Ну що ж, за їх доручення. Давайте молоді. Молоді попереду. Ну, давайте. Разом.